Всім привіт! Настя, привіт!
Привіт, Марино.
Сьогодні поговоримо про онлайн-тімбілдинг. Як ти думаєш, як можна об'єднати в онлайн-тімбілдингу всіх колег, враховуючи, що багато хто працює, знову ж таки, в різних точках світу, не всі завжди мають можливість підключитися, тому що, знову ж таки, в Україні не завжди є стабільний інтернет і зв'язок, але все-таки як от можна об'єднати під час онлайн-тімбілдингу всю команду, яка знаходиться в різних точках світу?
Ну, думаю, що нам досвід, який нам дав COVID, допоміг в тому, що зараз онлайн, в тому числі якийсь корпоратив, не є якоюсь проблемою чи якоюсь новинкою. Але так це важливо стало саме зараз і на часі, тому що роботу з командою і командотворення ніхто не відкладав навіть в часи війни. І те, що ми зараз в різних країнах, в різних містах або в різних квартирах, з яких ми працюємо, це все одно дає те, що якби питання до HR, що час від часу потрібно з командами спілкуватися і в неформальній частині. От, тому питання онлайн тімбілдингу, воно залишається і є досить на часі.
А як ти думаєш, от як переконати колег прийти на онлайн-тімбілдинг? Тому що всі сидять в онлайні, на онлайн-зустрічах, всі в Zoom, чи в Teams. Всім потрібно робити паралельно ще купа завдань. Як от виділити перший час і друге, переконати всіх прийти на онлайн-тімбілдинг, тобто донести усю цінність, що це саме важлива зустріч, да, це не по роботі, так, ми не говоримо про певні цілі, але це важлива частина для того, щоб ми були єдиною командою. Як правильно донести це саме працівникам, команді, компанії?
Ну, я думаю, що тут важливо, як в будь-якому івенті, це контент. Що саме буде на протязі цього івенту. Крім того, ви можете поєднати, наприклад, формат онлайн і офлайну. Тим самим, що маленькі команди можна десь зібрати в офлайні в безпечному місці, і з'єднати їх в онлайні. Або якщо хтось у вас за кордоном, да, хтось в Україні, може, щоб вони зібралися в різних містах і об'єднати їх в онлайн. Тоді буде таке і відчуття, що я з командою, і відчуття якби глобальної команди. І третє, що б я порекомендувала, це Можете додати якусь частину змагань, що саме готують, наприклад, команди перед цим і презентують в онлайні. Не просто ігри, там, не знаю, вже в онлайні, а щось, частину, що вони мають підготувати, тоді вони вже будуть очікувати, презентувати, а можливо, якісь змагання, щоб вони могли щось виграти. Будь-яке змагання, думаю, додає мотивацію бути присутнім і перемогти.
Ну, особливо, якщо ще є подарунки <laughs> за те, що ти перемагаєш, тому я думаю, це теж є частинка мотивації.
Так, звичайно.
А як ти відносишся до того, що от є, ну, під час, коли онлайн-корпоративи або тімбілдинг дуже часто використовують як аватари, тобто використовують таку штучну реальність, де ти є певним аватаром, і ви як начебто в комп'ютерній грі спілкуєтесь між собою, певні дії можете виконувати в онлайні. Як ти до цього відносишся?
Я б сказала, це дивлячись, яка цільова аудиторія, хто ваші співробітники, як вони до цього відносяться, який вік співробітників. Я, звичайно, би і так ми в онлайні, а тут ми подвоїмо онлайн з гейміфікацією в онлайні. Думаю, що й IT-команді чи молодим співробітникам там до 35 це зайде, але дивлячись, хто ваші співробітники і яка ваша ціль. Пограти чи там поспілкуватися, чи щоб ви дізналися один одного, то з аватаром ви не дізнаєтеся, хто там менеджер, який сидить в іншій країні або в іншому офісі. Тому, виходячи від цілей, гейміфікація класно, але дивлячись від ваших цілей і від аудиторії, яка буде, чи їй зайде це.
А як часто, на твою думку, потрібно проводити онлайн-корпоративи? Там раз у півроку, раз у квартал, там раз у 2 місяці, можливо, кожен місяць потрібно якісь маленькі активності робити. Можливо, поділити там онлайн-корпоратив для самого відділу, де працюють колеги, і там корпоратив, наприклад, на всю компанію або на країну одну.
Корпоративна кампанію, звичайно, робила б не частіше, ніж раз на півроку. Тут теж залежить від того, чи будується чи компанія, чи ні. Чи ви зараз, у вас дуже багато нових співробітників і команди тільки формуються, тоді, можливо, потрібно якісь маленькі робити для компанії, загалом один хоча б. <clears throat> Але б, якщо ви розрізнені в різних офісах, хоча б один в рік онлайн-корпоратив, де ви бачите, знайомитеся один з одним, був би добре. От.
Чи мала ти досвід організації онлайн-корпоративу останнім часом?
Я думаю, з UGEN ми багато маємо <laughs> досвіду з онлайн-корпоративів саме наші всередині UGEN. І крім того, ми організовували і онлайн-квести для компаній, і якби онлайн-івенти і для студентів, і для викладачів. Це все є теж частиною з тімбілдингу, і наші квести, які ми робили, і челенджі, які робили. Якщо казати найближчі, те, що робили для компанії, то був івент, який об'єднував різні країни в онлайн, різні офіси, але в кожному офісі була команда, яка збиралася в офлайні, і ми всіх об'єднували онлайн в один дзвінок. Щось цікаво хочу з такого формату порекомендувати. Була частина підготовки перед цим, якраз був конкурс, те, що я перед цим розказувала. Конкурс був зйому відео. Так як кожен офіс в різній країні або в різному місті, то ідея була, що кожен офіс має зняти відео, в якому представлять, чим вони унікальні, їхній офіс, і чим унікальна їхня країна і місто. Відео мало бути не більше, ніж 3 хвилини. Вони мали перед цим зробити команду, яка знімала відео, змонтувати, відправити це відео. І далі його оцінювало журі, яке складалося з представників топ-менеджменту компанії, вони оцінювали ці відео. І був приз в певній сумі, яку команда могла потратити на закупівлю якоїсь активності для офісу, там, наприклад, настольного тенісу чи там геймбоксу, щоб всі разом грали, щось, що потім всі в офісі можуть робити. Відповідно, мотивація була піднята подарунком і друге – змаганням, а хто ж буде з офісів найкраще. Тому сама адженда самого онлайн-івенту виглядала в тому, що спочатку і була комунікаційна кампанія, це все було приурочено дню народження компанії, і ми випускали пости на нашому корпоративному порталі з цікавими фактами про компанію щотижня на протязі місяця. Результатами цих от постів перша частина наша, яка була, це ми робили такий квіз онлайн, в якому могли всі прийняти участь. До речі, от такі от там в Kahoot або будь-які інші інтерактивні квізи дозволяють всіх там, да, об'єднати і всі повзаємодіяти. Так от, квіз був побудований на питаннях, які саме були в постах перед цим. Тим самим ми і більше змотивували читати на сторінці, корпоративній сторінці наші новини, і тим самим більше дізналися про компанію, змогли з нами повзаємодіяти. Друга частина була саме презентація кожного офісу. Ми включали відео від однієї до іншої країни. Був презентація модератора, який презентував, як у них взагалі тут відбувається святкування, коротка Вони включали відео, ми бачили всіх, де вони знаходяться. І далі вони презентували команду, яка робила відео, і ми дивилися саме відео один з одним. Я б ще порадила, можливо, можна ще й голосувати за приз глядацьких симпатій, яке відео найкраще. От. Ну і в кінці у нас було нагородження з результатами, з призами за відео. От, і далі вже було локальне святкування, тому що онлайн, як на мене, ну максимум 3 години може тривати, а далі вже увага витрачається і потрібно якісь А і ми робили брейки, під час яких можна було піти поїсти, випити щось, і потім поверталися знову в онлайн. Був скрін, на якому можна було побачити, і крім того, співробітники, які, наприклад, хворіли або були в цей час там не могли бути присутніми, вони теж могли в онлайні підключитися. От.
Тобто максимально, якщо так підсумувати, максимально наповнюємо змаганнями, гейміфікацією, контентом і не перевантажуємо по тривалості наш захід. Дякую, Настя.
Так.
Пишіть, у нас є для вас невеличкий інтерактив. Пишіть у коментарях або під відео, або під нашим дописом у телеграм-каналі цільову аудиторію, для якої ви хотіли б організувати онлайн-тімбілдинг, а ми з Настю будемо давати рекомендації, що це може бути за формат, орієнтовну адженду в декількох словах для того, щоб дати вам ідею і поштовх, як можна збоку, скажімо так, дати рекомендації, як можна організувати онлайн-тімбілдинг для вашої цільової аудиторії.